У нас же є більше інформації про столицю країни-терористки, про Москву. Тому що біля Москви, нагадаю вам, щось добряче палає, кадри дуже потужні. Ось бачите, задимлення просто таке феєричне. А що саме горить, кажуть, можливо, якісь склади, але склади чого невідомо. Ну, кадри феєричні. Горить прекрасно, дуже все добре. А, до речі, згадаю вам про атаку дронами Москва-Сіті, яке відбулося сьогодні вранці. Власне, вже є повідомлення, що це могло бути, які це могли бути безпілотники. Цілком ймовірно, що Москву атакували українські дрони, які називаються «Бобер». Про це передає Newsweek. Ось кадри, як виглядають ці бобри. Ці БПЛА мають дальність польоту 1000 кілометрів. Повідомляється, що в майбутньому бобрів будуть використовувати в набагато більших кількостях, щоб долати ППО і РЕБ противника. Вони багато в чому схожі на безпілотники «Шахед» іранського виробництва. Ці от шахеди 131, 136, нагадаю, які Росія отримує від Ірану і регулярно б'є по наших об'єктах. В своїй переважній більшості вони б'ють по цивільній інфраструктурі. Так от, мені зразу пригадуються такі от завуальовані, якісь інтригуючі слова нашого головнокомандувача Валерія Залужного, який повідомляв, продемонстрував фотознімку, де він задоволений виглядає, і про те, що є випробування наших якихось безпілотників, які летять на 1000 кілометрів. От бачимо, це цілком може бути наш бобер. Назва мені подобається, але головне, аби влучали якісно в російську інфраструктуру. Військову, до речі, так? Тому що ми завжди говоримо про те, що ми не б'ємо по цивільних об'єктах. Нагадаю, в Москва-Сіті знаходяться три міністерства – Мінекономрозвитку і Мінцифри в першу чергу. Це важливі, власне, представництва цих міністерств, які докладають чимало зусиль, аби робити звірства саме на території нашої країни. Власне, про Харків, тому що напередодні минулого дня били вони ракетою С-300.